Один знайшов ось. Так, інтересно, він зараз прив'язаний чи не прив'язаний. Так, зараз. Да, прив'язаний до корня. Ось. Один, другий ось.
Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі Journey Across Fields. І тут, на жаль, таке сьогодні не дуже позитивне відео про стан одного з полів соняшника. Да, ну, до вашої уваги це поле, де попередник пшениця. Да? Після того ми тут вносили раундап для збереження вологи. Сіялось тут 2 травня, получається гібрид nuseed. Да? І от у нас він ріс, як сказати, шикарно, як на цей рік. Да? Ми працювали там, вносили євролайтінг, робили, вносили фунгіцид, бори, ну, щоб вивести його з стресу, міждурядку робили, і от він був чарівний, просто красень. І тут, незрозуміло, за останні декілька днів листки почали падати. Падати і просто жовтіти, як тут на ваших екранах ви бачите. Ну, в першу чергу була підозра на той же самий вовчок, тому що, в принципі, він п'ятирасовий, але ж ми вносили Євролайтінг, він повинен був цей процес контролювати і не дати розвитку. Де-не-де на полі одинокі випадки ми зустрічаємо цього самого вовчку, але в цілому, от, ну, просто листки падають, він сохне, він тормознувся в рісті і він сохне. Ну, дехто скаже, що тут відсутність вологи, от засуха, дощів немає. Да, один із варіантів, однозначно це можна розглядати. Але в цій стороні і в інтернеті гуляють подібного характеру відео, де ми знайомимося вперше з таким як шкідником, як шипоноска. Да? І от в цій стороні ця шипоноска проявляється, тому як вона себе поводить, це якась така, скажімо так, <laughs> жучок, чи хто його знає, який, чи гусениця, яка в період, коли зима, мороз її вибиває, знищує. А за період цієї зими її такої не було, сильних морозів не було тривалих. І вона, скажімо так, пережила все це і відродилася. Як вона через коріння проникає в стовбур і починає там робити свої брудні справи. Щось десь під'їдає, щось десь шкодить і тим самим порушує процес фотосинтезу. І він починає себе просто паскудно почувати, опускати листки. Ну, не найкращий варіант. Тому, друзі, будьте обережні, подивіться в себе, що там робиться на полях. Ну, одна справа, знову ж таки, що немає вологи, але ми вже стикалися з таким, коли засуха, коли сухо, і все одно ж якось він, ну, з Божою допомогою рослина росла і якось далі продовжувала, тянула десь з глибини, десь з космосу, з повітря, не знаю. А тут взагалі все, ну, як ви бачите. Тому будьте обережні. Я добавлю фотографії, як приблизно виглядає ця шипоноска. В себе на полі ми не знайшли ще, але, скоріш за все, це вона. Тому що в тій стороні, де знаходиться дане поле, там недалеко, декілька кілометрів у людей аналогічна ситуація, і вони розрізали стовбур, і там є. Тому всім успіхів, будьте обережні, залишайте свої коментарі, хто як, якщо стикався з таким, можливо, може посовітувати, як боротися, чи просто залишити, чи все-таки вносити якийсь інсектицид, якийсь фунгіцид, тому що це вперше ми з таким стикаємося. Тому всім удачі, успіхів і добра.